Всім привіт! Друзі, у нас сьогодні на огляді ось така пачка фірми BauGut. Це йде універсальна теплоізоляція. Плити з мінеральної базальтової вати. Так, фірма BauGut, фірма йде від Епіцентру, вона продається лише в Епіцентрі. Так, що у нас тут зазначено? Стійка до зовнішнього середовища, п'ятдесят років термін її служби, не підтримує горіння, сертифікат їхній і розмір плити метр двадцять на шістдесят. Поглянемо на фірмову етикетку їхню. Універсальна Technolite Extra. Товщина сто міліметрів. Також є упаковка з товщиною п'ятдесят міліметрів. Там йде просто більше листів в упаковці. Довжина, як я вже казав, метр двадцять на шістдесят. В цій упаковці, упаковці чотири штучки, два вісімдесят вісім метра квадратних, а також об'єм нуль цілих дві десятих метра кубічних. Що у нас тут? Номер партії далі, е, дата виготовлення і е, коефіцієнтом е, втрати е, теплоти. Тут треба вже розумітися. Так, е, завод Техно, Україна, місто Черкаси, вулиця Різдвяна. Ось так, друзі. Ось тут воно виготовляється. Штрих-код, все, тут більше у нас нічого немає. Зараз ми зважимо цю упаковочку, скільки важить чотири штучки. І знаємо, скільки важить одна плита. Також її переміряємо і попробуємо, чи вона справді не горить. І так, друзі, ставимо нашу упаковочку на вагу. Вага в мене ось така. Можу сказати лише приблизну вагу. Ну, нам цього буде, певно, достатньо. Беремо нашу упаковку. Так. Кладемо на вагу. І в нас вага показує вісім і три кілограма. Тобто, якщо в нас тут йде чотири листочка, то один листочок важить у нас приблизно два кілограма. І так, друзі, давайте переважимо. Точніше, переміряємо. Ми вже важили. Переміряємо, скільки має справді листок вже після упаковки. Так, міряємо.
Листок з упаковки має метр двадцять. Так як зазначено, так і має. Тут він у нас, бачу, шістдесят не має. Він має тут п'ятдесят дев'ять п'ятдесят вісім. Хіба коли ми його приплюснемо, тоді він десь приблизно набирає свою е, ширину. Тобто, друзі, розраховуйте все на один-два сантиметри менше. Тут ніби має метр двадцять, а з цієї сторони ось тут шістдесят, майже шістдесят він має. Ось так, друзі, виглядає він в упаковці. Є ось якісь такі чорні порошинки. В принципі, структура та, як у відомих брендів. Ось таку, якщо припідняти, видно, де листок. Зараз ми ще подивимося, головне, це його товщина. Ось так на камеру. Ну, бачите, він по бокам такий заокруглений. Ну, в принципі, зараз візьму тут. Тут, бачите, він свого об'єму не має. Він тут має дев'ять-вісім сантиметра. Але я кажу, я беру це від краю. Я його ще не розрізав. Розріжемо, і там буде видно. Зараз спробую його на тест на горіння його, чи він піддається горінню. І так, друзі, давайте перевіримо, чи горить він. Я беру сірники звичайні і попробую підпалити. Звичайно, це ну, не протестуєш, я не кину його в вогонь. Але ось таким чином легенько зможу протестувати. Пробую ось так в упаковці, бо не хочу поки їх розділювати. Як ми бачимо, щось трошки як ніби поплавилось, але ні, це така ілюзія. Ось пхаю сірник, ставлю сірник туди. Зараз подивимося, що станеться. Думаю, собі приміщення не спалю, так як зазначено, що листи не горючі. Ось, сірник догорає.
Сірник догорає, вата не піддається горінню. Тобто, зазначили правильно, вата не горюча. Пожежобезпечність присутня. Ось. Воно так якби від вогня нагрілося. І от чуть-чуть притемніло. Так, тест на негорючість вата пройшла. Так, що ми зараз будемо робити? Зараз попробуємо врізати один листочок. І так, розріжемо цей лист навпіл. Для тесту беру нове лезо. Подивимося, як ця мінеральна вата піддається підрізам. І так, подивимося, як ріжеться дана вата. Для тесту я вирішив розрізати. Мені, в принципі, не потрібен листок навпіл різати, але для тесту ми перевіримо. Новим лезом. І так, ось такий в нас получився різ. Звичайним дешевим, не дуже дорогим лезом. Зразу кажу, що на порізку ось таких листів з мінеральної вати потрібно багато нових лез, щоб гарно чітко різати. Або спеціально купляти є такі ножівки, або спеціальні леза для базальтової вати.
Так, друзі, ось така плита. Як ви бачили, я ще був раз перемірював. Ось вона в розрізі має десять сантиметрів. По, по бокам ми бачимо, вона трошки менше, тоньше. Тобто, друзі, ось така мінеральна вата має своє місце е, в існуванні. Тому, друзі, кому щось не вистачає, або хтось запланував якусь перегородку, дана вата є непоганою, як ми бачили, не горить справді, має свої розміри, плюс-мінус. І ось отак вона ріжеться. Ось такі характеристики ми побачили, хто купляє в інтернеті. Або купляє перший раз дану фірму, дану вату. Ось ми протестили, і ви тепер можете побачити, що це таке і з чим його використовувати. Дякую, друзі, за перегляд. Дивіться мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки і побачимось.